Тож, нагадаю, що до поляків залетіло дев'ятнадцять дронів, переважно з Білорусі, частина через Україну, і з них лише чотири з дев'ятнадцяти було збито. Як заявив голова Ем Зе Ес Польщі Сікорський, БПЛА не досягли цілей, було завдано незначної шкоди майну, ніхто не постраждав. Якби це сталося в Україні за українськими мірками, то це було б сто відсотків успіху. Ну, можливо, на початку так, але тим не менше, ем, намагався, я так думаю, трошки знецінити саму подію. У суботу Марко Рубіо, держсекретар США, заявив, немає жодних сумнівів, дрони були запущені навмисно. Питання в тому, чи були вони націлені конкретно на Польщу. Назвав цю подію неприпустимою, сумною і небезпечною. Тобто, <laughs> знаєте, це дзеркально, як роками Європа була занепокоєна, тепер оцей бумеранг летить з-за океану.